Вітаю вас в прямому ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. двадцять восьмого жовтня президент України Петро Порошенко поклав квіти до могили невідомого солдата в Києві в зв'язку з сімдесятою річницею вигнання нацистських окупантів з України. Глава держави разом з учасниками церемонії вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Воїни роти почесної варти пройшли урочистим маршем і відсалютували залпами з особистої зброї. У церемонії також взяли участь прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, ветерани, члени уряду, народні депутати. Отже, двадцять восьмого жовтня Україна відзначає визначну дату в своїй історії – День вигнання нацистських окупантів з України. Як одесити вшановували пам'ять загиблих, скільки імен було нанесено на нову стелу та як допомагає проведенню подібних заходів нинішнє покоління, дивіться далі.
В Одесі відбулася церемонія урочистого покладу квітів до сімдесятої річниці вигнання нацистських окупантів із України. Традиційний парад військово-морських сил, вшанування пам'яті загиблих квітами біля вічного вогню, залп гармати з судна – все це дає змогу відчути, що героїв часів Другої світової війни пам'ятають, їх дух буде жити і надалі. Присутній на заході був і міський голова Геннадій Труханов. За його словами, пам'ятати тих, хто захищав та звільняв місто – це обов'язок кожного одесита.
Я считаю, это долг поколений помнить о тех, кто защищал, освобождал наш город, что мы и делаем. Городская власть, задача городской власти сегодня заботиться о ветеранах. В нашем городе, в единственном городе на Украине существует программа дополнительной социальной помощи ветеранам, именно на, принятая на местном уровне. У нас сегодня не сокращена ни одна социальная программа в городе помощи ветеранам.
На стелу пам'яті героїв було нанесено чотири нових імені загиблих під час Другої світової одеситів. За словами Геннадія Труханова, ці імена було внесено в історію Одеси.
Четыре имени. Четыре имени мы вписали сегодня в историю Одессы. Тех людей, которые своим ратным трудом, героическими поступками прославляли наш город.
У двадцять четверту річницю визволення міста від нацистських окупантів було створено пост несення вахти на честь поваги загиблим у війні. Кожного року в квітні учні позашкільної установи військово-патріотичного виховання заступають на вахту. Хлопці та дівчата не лише проходять військово-патріотичну підготовку, але й вивчають історію країни та рідного міста, беруть участь у змаганнях.
Наши дети понимают, для чего они сюда приходят, и понимают, что если не они не научатся защищать свой город, свою страну, то никто другой не будет защищать э, свою страну и свой город.
Самі курсанти підтверджують, вони є справжніми патріотами своєї країни і у випадку військової агресії готові стати на захист міста та своєї вітчизни. І сьогоднішній день для них не просто дата. Загиблі герої є для них прикладом мужності та патріотизму. Одещина пам'ятає своїх героїв. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Впродовж теми керівництво міста та області зібрало почесних ветеранів, щоб подякувати та згадати героїчні вчинки наших дідів і прадідів.
сімдесят років пройшло з дня вигнання нацистських окупантів з території України, а пам'ять ще не гасне. Рівно сімдесят років тому наші діди і прадіди визволили Україну від фашистських загарбників. За перемогу над фашизмом люди заплатили неймовірно високу ціну. Мільйони загиблих, поранених і ненароджених. За різними оцінками, від восьми до дев'яти мільйонів чоловік загинуло на полях битв, загинули в окупації, в концтаборах, гетто, тюрмах і на каторжних роботах на чужині. Десятки тисяч українських міст і сіл були перетворені на руїни. Чверть жителів лишилися без притулку. Це дійсно велика трагедія для всього українського народу.
Сегодня наш народ Украины, и не только Украины, наши друзья отмечают семидесятилетие освобождения Украины от фашистских захватчиков. Это пускай останется не только в памяти нынешнего и будущих поколений. Огромное спасибо участникам Великой Отечественной войны, участникам боевых действий, труженикам, которые обеспечили наше государство в течение семидесяти лет, чтобы было над ним мирное небо.
Керівництво області і міста поздоровило ветеранів та нагородило почесними грамотами та медалями. Безперечно, увага до ветеранів та учасників війни – річ необхідна, але ж все-таки вони потребують більшої турботи зі сторони держави. Деякі ветерани приїхали з лікарень, їм не потрібні розкішні столи, а звичайні ліки, які нині коштують недешево.
Нам надо всем вот этим, которые нуждаются, которые болеют, дать скидочную карточку, которой можно в, это, отовариться в любой аптеке. Это будет очень большая помощь нам, мы все больные.
Маємо надію, що пам'ять про подвиги наших ветеранів пройде не через одне майбутнє покоління, адже таких людей забути неможливо. Ми дякуємо всім героям, які віддали життя, виганяючи нацистських окупантів з України, за їх самовідданість, героїзм та за мирне небо над головою. Ольга Кушніренко, Віктор Доманський. Факти.
Продовжуємо випуск. Центральна виборча комісія опрацювала дев'яносто дев'ять сотих відсотка електронних протоколів станом на чотирнадцяту годину. Лідери незмінні, «Свобода» до Верховної Ради не проходить, Народний фронт набирає двадцять два і шістнадцять сотих відсотка голосів, Блок Петра Порошенка двадцять один і сімдесят вісім сотих, третім іде об'єднання «Самопоміч» десять і дев'яносто шість сотих відсотка, четвертим опозиційний блок з попереднім результатом дев'ять і тридцять п'ять сотих відсотка, за ним слідує Радикальна партія сім і сорок шість сотих, Батьківщина набирає п'ять і сім десятих відсотка. Решта політичних сил до парламенту не потрапляють. «Свобода» набирає чотири і сімдесят один сотих відсотка, Компартія три і вісімдесят п'ять, Сильна Україна три і дванадцять, Громадянська позиція три і один, Заступ два і сім десятих, Правий сектор один і вісімдесят один сотих відсотка.
У день виборів двадцять шостого жовтня в Одеській області побували представники міжнародної місії від Республіки Польщі Петр Вецик і Міхао Ліхович. Іноземні спостерігачі моніторили процес виборів на одному з округів Одещини. Про зафіксовані правопорушення розповіли журналістам на спеціальній прес-конференції.
Об'єктом дослідження міжнародної місії стали Ширяївський, Любашівський, Ананьївський та Комінтернівський райони. Перше, на що звернули увагу в день виборів польські спостерігачі – відсутність інформаційних бюлетнів на стінах виборчих дільниць. Також кидався в очі адміністративний тиск на членів комісії. Одного з них навіть намагалися замінити за день до голосування.
We have heard and we we have no proof, obviously, that uh, the government uh, puts pressure, because it's impossible to see that.
Ми знаємо про цей вплив зі сторони влади, але зафіксувати це правопорушення, на жаль, ніяк не змогли.
Порушення були не стільки зі сторони виборців, скільки від самих членів комісії. Із бюлетнями робили кожен, що хотів, видавали без паспортів або клали куди попало.
Well, we have also seen, like in one oblast, the head of commission had bulletins, vote, the voting bulletins in a, a appropriate place where they they were not supposed to be.
Було зафіксовано, як члени виборчих комісій, які голосували на своїх дільницях, фотографували свої бюлетені в кабінці для голосування, а на одній з дільниць бюлетені взагалі лежали на невідведеному для них місці, просто в кріслі поряд із членом комісії.
Can you translate that?
В деяких селах порушували правопорядок самі виборці. Особливо відзначилася місцева міліція.
Like uh, we saw many more violations two years away than now.
За новими правилами міліція не має бути присутньою під час самого голосування, але на деяких дільницях цих правил ніхто не дотримувався.
So uh, obviously the um,
Скільки ще часу пробудуть представники місії від Республіки Польщі в Одесі, міжнародні спостерігачі не знають ще й самі. Кажуть, будуть доти, доки не закінчиться виборчий процес. Зібрані дані про правопорушення на окрузі, які вони відвідали, обіцяють представити до Це Ве Ка.
У вівторок, двадцять восьмого жовтня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів зустріч з сенатором С Ш А, заступником керівника Комітету з питань Збройних сил Джеймсом Інхофером, який перебуває в Україні з візитом. Глава уряду подякував за зусилля Сенату Сполучених Штатів, спрямовані на подальше зміцнення співробітництва з Україною. Серед ключових тем, які обговорювалися під час зустрічі, були питання енергетичної безпеки та посилення військово-технічної взаємодії. Арсеній Яценюк відзначив спільність позиції Європейської комісії і уряду України на переговорах з Росією щодо параметрів постачання природного газу. За словами прем'єр-міністра, Україна продовжить докладати зусиль для диверсифікації джерел постачання енергоресурсів з метою зниження залежності від російських поставок. Глава уряду також наголосив на необхідності конкретних кроків з боку Росії, спрямованих на деескалацію ситуації на сході України відповідно до мінських домовленостей. двадцять восьмого жовтня посли країн-членів Євросоюзу обговорюють ситуацію на сході України в умовах військової агресії Росії та визначають подальшу долю обмежувальних заходів проти Москви. Про це повідомив офіційний представник Ради Є С. Нагадаємо, Рада Є С вирішила наприкінці жовтня проаналізувати ситуацію на сході України, зокрема виконання мінських домовленостей, мирного плану президента Порошенка та режиму припинення вогню, від чого залежатиме подальша доля санкцій щодо Російської Федерації. У залежності від розвитку ситуації на Донбасі, санкції проти Росії можуть бути посилені, призупинені або повністю чи частково скасовані.
Північно-Атлантичний альянс має бути готовий до застосування військової сили, якщо з'явиться така потреба. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг у Брюсселі двадцять восьмого жовтня. За словами Столтенберга, головний обов'язок НАТО полягає в тому, щоб гарантувати безпеку своїх країн-членів. Він також підтвердив, що НАТО наразі не має наміру розглядати питання вступу України до альянсу. Це питання не стоїть на порядку денному. При цьому Столтенберг пояснив, що ще на саміті НАТО у Бухаресті було ухвалено рішення про те, що Грузія та Україна стануть членами альянсу. Проте відтоді Україна так і не вирішила подати заявку на вступ. Одночасно Столтенберг наголосив, що НАТО підтримує ідею політики відкритих дверей. Ідея щодо політики відкритих дверей – це великий успіх, що збільшив частину території Європи, яка зараз живе в свободі та демократії. Збільшив НАТО. Зараз ми захищаємо майже один мільярд населення в Європі та Північній Америці, підкреслив Столтенберг. Але кожна країна для себе вирішує, чи хоче вона попросити членства, чи ні. Україна вирішила не просити, тому зараз це не на порядку денному, наголосив генеральний секретар НАТО. Одвічна риторика про те, який курс має обрати Україна – європейський чи євразійський, нарешті отримала роз'яснення. Якби з цього приводу провели референдум, то п'ятдесят п'ять відсотків українців висловилися б за підтримку ідеї євроінтеграції. Рушійною силою такого масового вибору стали події Майдану, зміна уряду країни і навіть потреба в захисті від найближчого сусіда. Яким чином долати перешкоди на шляху до Європи, радили експерти з країн Вишеградської четвірки під час міжнародного опитування.
Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина – чотири країни, що формують Вишеградську групу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вони об'єдналися з метою інтеграції до Європейського Союзу та НАТО. Досягнувши своїх цілей, четвірка не розпалася, адже її членів споріднює географічна близькість і спільний історичний досвід. Політологи вважають, що Україна знаходиться нині на тих самих стартових позиціях, що й вище названі країни до вступу в Є С. Скористатися їхнім інтеграційним досвідом – чи не найкращий варіант для нашої держави.
Проблеми, з якими стикалися ці держави на шляху проведення внутрішніх реформ, багато в чому співпадають із сучасними для України проблемами, особливо спільних точок дотику багато у випадку зі Словаччиною, тому що високий рівень корупції, а також непрозорість державних інституцій системи державного управління, так само як вони були актуальними для Словаччини, на думку словацьких експертів, так само вони і досі актуальні для України, стоять на заваді проведення внутрішніх реформ.
Директор Інституту громадських справ з Братислави ділився словацьким досвідом євроінтеграції. Словакія – унітарна країна, однак саме децентралізація і пакет важливих реформ уможливила для неї вступ до Є С. Зараз Україна має відчутну підтримку багатьох європейських країн і обнадійливу конфігурацію політичних сил всередині країни. Тож саме час вдаватися до реформ. Однак труднощі, які доведеться подолати, є суттєвими.
Те вызовы, которые стоят перед Украиной, они не идут ни в какое сравнение с теми вызовами, которые стояли перед нашими государствами. То есть Украина сейчас, конечно же, находится в гораздо более сложном Положении. Речь идет, по сути дела, о выживании национального государства. Не просто мы вам будем помогать, а мы ожидаем, что Украина, воспользовавшись этим моментом, который сейчас создался, будет проводить курс реформ.
Політична нестабільність та високий рівень корупції – завади на шляху до Європи. Втім, головною перешкодою євроінтеграції України вишеградські експерти визнають фактор російської агресії та різносторонній тиск з боку Росії.
Еще в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году президент Болгарии Желю Желев отметил, что для устойчивой системы европейской безопасности и евроатлантической безопасности необходимо два условия. Первое условие – это продвижение демократических реформ в Российской Федерации. И второе условие – это активное расширение Европейского Союза и НАТО на восток.
Формула лишається актуальною і сьогодні. Європейський Союз готовий тісно співпрацювати з Україною. Чеські експерти гарантують, європейський досвід, врахування української специфіки і побудова громадського суспільства стануть для України квитком до Європи. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
До інших тем. Як повідомляє прес-центр Одеського обласного управління міліції, об одинадцятій тридцять сім на лінію сто два зателефонував невідомий і повідомив про бомбу в будівлі Одеської облдержадміністрації на проспекті Шевченка. Одразу на місце події вирушили співробітники міліції, Служби безпеки України, ем ен ес та фахівці вибухотехніки для перевірки будівлі та прилеглої території на наявність вибухонебезпечних предметів. Одночасно вживаються заходи з пошуку того, хто телефонував. Нагадаємо, статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України за навмисно неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелі людей чи іншими тяжкими наслідками, передбачено покарання від двох до восьми років позбавлення волі. Крім того, з винних осіб стягуються збитки, які вони нанесли державі у зв'язку з необхідністю реагувати на подібні заяви. За попередньою інформацією, в ході пошукових робіт не було виявлено ніяких вибухонебезпечних речовин. У дві тисячі тринадцятому році в Україні ухвалено стратегію захисту та інтеграції в українське суспільство ромської нацменшини. На Одещині, а це другий в країні регіон за кількістю ромів, які тут проживають, координацією стратегії опікуються фахівці управління культури і туризму, національності та релігій облдержадміністрації. Вони прагнуть виявити проблеми і потреби ромів в області і знайти шляхи їх розв'язання. В рамках реалізації стратегії в Одесі було проведено третій круглий стіл. Його тематика – освіта ромського населення. Перші два стосувалися проблем отримання документів, що засвідчують особу, і правовій освіті представників цієї національної меншини.
Мета проведення нинішнього круглого столу – розробити рекомендації, як заохотити ромських дітей до отримання освіти. На захід були запрошені представники Інституту вдосконалення вчителів, департаментів освіти міста і області, громадських організацій, директори шкіл населених пунктів, де компактно проживає ромська група.
Вы знаете, что в Одесской области есть два села, которые э, фиксированы еще в девятнадцатом веке. Сегодня таких сел, где ромская, э, общество, ромская группа, скажем, этническая, ромское меньшинство составляет э, достаточно компактное поселение. Такие села растут, их уже, я думаю, около десяти.
Ромська меншина на рівні Європи отримала статус трансєвропейської.
У часи Другої світової війни роми стали другою за чисельністю національною меншиною, які постраждали під час цілеспрямованого винищення. Роми не мають своєї державності і тому займають, ну, в деяких країнах Європи почасти такий маргіналізований статус.
Як відзначив голова благодійного фонду у своїй доповіді, стосовно здобуття освіти ромськими дітьми наразі існує замкнене коло. Діти повторюють своїх батьків, коли самі стають батьками, не бачать необхідності у отриманні їхніми дітьми освіти.
Для родителей ромских, да, основная потребность – это накормить и одеть ребенка, потому что они живут немножко в других экономических реалиях. А стать для него родителем, который мог ему дать бы старт в жизни, повести его в школу, потом смотивировать его получить профессию и как-то устроиться, это достаточно тяжело. И поэтому в первую очередь надо учиться этим родителям, а потом уже переключать на детей. Европейский опыт это показывает.
У Нерубайську школу ходить майже сто тридцять ромських дітей, вірніше, мають ходити. На практиці їх може прийти п'ять-шість.
По графіку, відповідно, черговий вчитель, вони йдуть в табір. Якщо немає дітей, вони приводять, проводять бесіду із бароном, тому що в таборі ніхто, крім барона, не вирішує остаточно всі проблеми. У десять, дванадцять, тринадцять років практично діти ромського населення, вони вважають батьки, що вони вже дорослі, і практично в цьому віці вони виходять заміж. І в тринадцять років у нього двоє-троє дітей.
Є проблема в тому, що багато дітей переростків. І ці переростки, скажімо так, усвідомили, що вони хочуть навчатися, але вже нема куди, і в перший клас їх згідно законодавства нашого не посадиш, тому що тринадцять-чотирнадцять років, де мало дітей, які бажають учитися і вчитися, скажімо так, відмінно. За свою педагогічну практику у нас ще не було такого випадку, щоб діти ромської національності отримали атестат е- школи.
Хоча, зазначають освітяни, що безпосередньо працюють з ромами, за останні п'ять років відчутні позитивні зміни. Ще одна проблема тут – батьки інших дітей не хочуть, щоб їхні діти навчалися спільно з ромами. Тому, наприклад, у Жовтневому ен ве ка створили окремий клас для ромських дітей. Спробували заохотити їх до отримання освіти через притаманне їм мистецтво. І це дало свої результати. Зараз учасники круглого столу вважають за першочергове завдання переконати ромських батьків, що їхнім дітям вкрай необхідно отримати освіту, хоча б у дев'ять класів, оскільки на тепер в Україні тільки близько двох відсотків ромів мають якісну освіту.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.